Варшава. Тут мене завжди наповнюють дивні відчуття. Люблю сюди приїжджати. Велике європейське місто, але разом з тим тут спокійно і затишно. Це місто своїм прикладом ніби показує, як потрібно стрімко рухатися вперед, досягати нових висот і ставити перед собою нові цілі. Мені подобається Варшава. Я почуваю себе як вдома. В одному з кафе я побачив людей, які розмовляли рідною українською мовою, я підійшов. Вони тут сидять не просто так, вони святкують день народження цієї прекрасної дівчини Ілони. А хто ж вони, ці молоді люди? Хто вони?
Студенти?
Ви займаєтесь...
Так, ми тут, ми тут вчимося.
Ви вчитеся?
Тут вчитися просто супер.
Супер?
Дуже, дуже класно.
І всі, і всі згодні?
Так.
Давайте тоді про це поговоримо. В чому полягає це супер? Мені стало цікаво. І в нас зав'язалася розмова. Я запитав, чому саме Польща? На що отримав переконливі відповіді. Близько додому, недорога вартість навчання, часто дешевше, ніж в наших вузах, подібність мов, спорідненість культур, ну і нарешті європейська якість навчання та європейські перспективи. В очах студентів я побачив цей вогонь, цю завзятість і надію. Вони говорили так, що я їм повірив. Так, все класно розповідають. Я згадав, що я колись був студентом дуже багато років тому. А, так хочеться перевірити, чи правда все, що ви кажете?
То запрошуємо вас.
Тобто ви мене приймаєте в свою так. компанію? Боже, я молодшою на сто років. Поїхали. Незабутні враження. Я знову відчув себе студентом. Але стоп, на сто відсотків віддаватись відчуттям я не буду. Адже у мене є ціль – переконатись, чи справді освіта в Польщі – це так цікаво, сучасно та перспективно. Так, буду зараз перевіряти правдивість вашого існування а, в країні Польща. А, отже, ви приїхали, не дай Бог, з вами щось трапилось. Що робите?
Ну, ми ж тут не самі, у нас, можна сказати, є другі польські батьки.
Другий польський у кожного з вас?
Ну, можна так сказати, зараз переконаєтеся.
Про кого мова? Як таке може бути?
Алло, Руслан Олександрович, доброго дня. Так, все добре. У нас є для вас сюрприз. Ви в офісі? Ну, то ми зараз приїдемо. До побачення.
Хто такий? Руслан Олександрович?
Ну, самі зараз все побачите.
Батько твій? Твій батько? Ваш батько?
Так.
Так.
Поїхали. Транспорт дуже комфортний, їздить чітко, по графіку, ще й з клімат-контролем.
І куди ви мене ведете?
Зараз побачите.
Точно студенти? Ви точно студенти? ОсвітаПоль. Ага.
Сюрприз!
Ігор Кондратюк.
Так, доброго дня.
Доброго дня!
Ваші студенти мене вже майже прийняли до ваших лав.
Ну, що за несподіванка? Дуже приємно нам мати таких студентів. Прошу, сідайте, будь ласка.
Я познайомився із засновником польсько-української освітньої програми «ОсвітаПоль» паном Русланом. Маю нагоду дізнатись про все від першої особи. Отже, пане Руслане, я батько студента чи студентки, які в сімнадцять років поїхали в Польщу. Яка моя впевненість, що все буде добре в іншій країні?
Ну, саме для того ми тут і є. Ви прийшли зараз до мого кабінету. У нас тут приймальна з боку, яка працює, обслуговує студентів, які знаходяться тут. Це саме те, що їм потрібно. Тому що молоді люди, які приїжджають, вони, ну, їм потрібен час до того, щоб себе адаптуватися до середовища, відчути себе впевненіше. І ми допомагаємо цим всім розібратися.
Тобто будь-які питання до вас.
Саме так. Офіс працює регулярно, у нас є мережа наших координаторів, які займаються студентами, зустрічаються, допомагають їм вирішувати найрізноманітніші питання. Це від, від роботи з навчальним закладом, деканатами, до побутових справ різного роду.
Цілодобовий контакт.
Є також цілодобовий контакт, у нас функціонує телефон, який, за яким можна, та гаряча лінія двадцять чотири години на добу, якою можна сконтактувати в разі якоїсь непередбаченої ситуації, нагальної потреби, звісно.
Гаряча лінія. Непередбачена ситуація, наприклад, медичні проблеми, здоров'я там
Ну, це одне з головних питань, яке завжди турбує, наприклад, батьків, студентів.
обов'язково.
Так само, звісно. Звісно, якщо студент захворіє, він звертається до нас, телефонує до офісу, що йому потрібна медична допомога. Ми тоді е, забезпечуємо такою допомогою, таким чином, що ми або е, спроваджуємо лікаря до нього, до гуртожитку чи квартири, де він проживає, або записуємо його на візит до, е, до клініки. А якщо це нагальний випадок, то, звісно, викликаємо швидку.
Це якісь е, страхувальні е, пакети, чи, чи це просто в будь-якому випадку студент може звернутися, незалежно від того?
Незалежно від випадку студент звертається, здоров'я потрібно берегти, це наш скарб. Студенти, які приїжджають до Польщі, вони всі мають страхівку, відповідно. Це ми готуємо попередньо, звідки це.
Тобто це страхові випадки, які абсолютно забезпечуються з вашою допомогою.
Саме так. Ми самі контактуємо з страховими компаніями, розбираємося цією цілою бюрократією, цими всіми складними питаннями, які студенти не повинні займатися так насправді. І їхнє головне завдання потрібно зосередитися на навчальному процесі.
Натомість ми саме беремо на себе оці всі побічні справи, які неодмінно їх будуть стосуватися, кожного з них. І спираючись на нас, вони можуть собі спокійно функціонувати. Ми займемося страховою компанією, ми займаємося лікарем, заведемо їх, якщо потрібно, до, на прийом до шпиталю чи поліклініки, а вони не повинні стресуватися такими речами.
Добре, задоволений. Буду е, спокійним за свою дитину. Е, скажіть, е, а все-таки мені здається, що в перші місяці перебування, е, може навіть на рівні турбот про навчання, може і більше, е, повинна хвилювати українську дитину адаптація в мовний бар'єр. Я розумію, що ті, хто живуть на Західній Україні, вони ще якось більш-менш розуміють е, деякі сленгові словечки може бути. А от я з Херсонщини, взагалі далеко від Польщі. Як проходять мовну адаптацію? Що допомагає? Як ви допомагаєте цьому?
Є різні можливості приготувати себе до навчального процесу. Абсолютно не, не можете приїхати і починати, не знаючи взагалі мови, розпочинати свою пригоду з навчання в Польщі, так, в польських університетах. Вам слід приготуватися до цього. ОсвітаПоль дає різні, надає різні можливості. Можна заздалегідь. Ми ведемо різного роду курси в Україні, як можна по скайпу, дуже зручний і популярний спосіб. А також найпопулярнішою, в принципі, в нас є так звана адаптаційна програма, поєднана з вивч... інтенсивним вивченням польської мови, яка відбувається тут, в Польщі, за два місяці або за місяць до початку навчального процесу.
Ну, повне занурення. Повнішого не буває.
Саме так. І це користається великою популярністю, тому що фактично студенти приїжджають сюди, вони починають інтенсивно займатися мовою, перебуваючи в Польщі. Викладачі, досвідчені педагоги, носії мови, які з них, так сказати, витиснуть цей результат, це вже перевірено роками. І вони, будучи тут, вже входять в цей ритм, в цю, адаптуються до середовища, і це є найліпший спосіб, в принципі, щоб себе приготувати до початку навчального року, який, до речі, починається в жовтні, а не в вересні, як в Україні.
Ага. Ну, мені здається, що я на перше запитання відповідь отримав. А, а саме відповідь полягає в тому, що ви реально виконуєте функцію батьків, принаймні там в перший рік навчання студентів.
Так нас називають, так жартома, звісно. Ну, звісно, ми не є батьками, <laughs> так.
Ну, тому що батьки далеко.
Але те, що ми являємося...
А, до речі, плачуться, ну, жаліються на життя скрутне далеко від дому, далеко чи ні? Чи поїхали від дому і все, ура.
Ой, студенти дуже рідко жаліються на скрутне життя, тому що е, і немає часу жалітися, а по-друге, вони, я би сказав, вони в, в захопленні якомусь знаходяться.
Нема часу жалітися.
Їм дійсно тут подобається, їх, для них все нове, вони відкривають для себе різні можливості, різні перспективи, і їх це, і вони цим живуть, їм це цікаво.
Мене справді приємно здивував професійний підхід ОсвітаПоль до роботи. Це ж така відповідальність – опікуватися чиїмись дітьми в іншій країні. Отже, на перше запитання я отримав відповідь, скажу чесно, переконливу відповідь. Йдемо далі.
Гостинна ОсвітаПоль не відпустила мене без подарунка. Дивіться, що має. Що далі?
А зараз ідемо додому, до гуртожитку, але дорогою зайдемо до магазину.
Давайте. Показуйте дорогу. І дорого коштує покушати?
Не повірите, але дешевше, ніж в Україні. Ходімо, переконаємося.
Дешевше? Пішли. Дешевше, ніж в Україні. Молоко коштує два злотих. Це дванадцять гривень. По-моєму, недорого. Мої друзі-студенти казали правду. Дуже прийнятні ціни, асортимент і якість продуктів. А те, що багато товарів дешевші, ніж у нас, також правда. Ну що ж, і тут не обдурили мене. Мені здається, цей набір продуктів в Києві коштує дорожче. Е, додому?
Додому.
А, до вас що ж додому? Ви бачите, я вже як вдома тут себе почуваю. Так. Я вам скажу, чим мене асоціюється гуртожиток. Е, брудні довгі коридори, а, злий вахтер і кухні з тарганами.
Ні.
У вас не так?
Не так.
Серйозно?
Ну, ми вам покажемо зараз.
Ну давайте, показуйте. Так, ну нічого собі ліфт з монітором. І що, невже він навіть поїде?
Так. Файний є.
Я в таких не, да, я в таких не їздив в гуртожитку своєму, мені вже починає подобатись. Сподіваюсь, що кімната буде також непогана.
Буде дуже добре.
Їде! І ліфт їде! Знаєте, скільки наш ліфт не працював на рік? Я думаю, місяців дев'ять із дванадцяти. Наш там, де я жив, гуртожиток.
Наш працює.
Так. Мені вже починає подобатись. Чисто, тепло, затишно. Гуртожитки від ОсвітаПоль скоріше нагадують комфортні бюджетні готелі для студентів, ніж старі радянські, да навіть нинішні українські общаги. Mm. І, до речі, про, про кухню в гуртожитку. У вас, до речі, чисто тут. Чисто і, і прибрано, і дуже багато чого є. Прекрасно. На мій погляд, прекрасний гуртожиток, прекрасна кухня. Е, Переконали, тут як вдома.
А зараз ви побачите, у яких умовах живуть студенти у цьому гуртожитку від ОсвітаПоль. Подивіться. Мене знову переконали. Студенти ОсвітаПоль забезпечені комфортними умовами проживання у гуртожитку для успішного навчання. Так, стоп. Оце ви тут навчаєтесь? Так. Ну, дивіться, якщо ви навчаєтесь так само весело, з ентузіазмом, як і живете в гуртожитку, то, значить, я вам повірю і доведеться використати подарунок і навчатися в Польщі нарешті. Показуйте, де аудиторія? Пішли. Лекція. Що мене вразило, так це відчуття свободи і разом з тим зрілої відповідальності, що притаманна дорослим. Зазираючи в очі студентам, які приїжджають сюди вчитися з різних країн, я бачив бажання чогось досягти, вчитися, бути кращим. Мені було помітно, що переважна більшість студентів знають, чому тут навчаються. Не для папірця, як то кажуть, а для життя, яке в них все попереду. Навчаються свідомо, розуміючи європейські перспективи і усвідомлюючи, що саме тут є ця кузня їхнього майбутнього добробуту. Руслане, я побував в багатьох вузах, бачив дуже багато українських студентів. У мене склалося враження, що вони абсолютно задоволені, що вони тут навчаються. А запитання тоді, як вам вдалося так довго успішно працювати з тими, хто був абітурієнтами, тепер є студентами?
Ну що ж, ми працюємо вже дуже багато років, маємо великий досвід. ОсвітаПоль почала працювати в дві тисячі третьому році, тобто за цей час ми змогли пізнати вже всі деталі, всі потреби, які, з якими стикаються студенти, від, починаючи від тих, хто проживає в великих містах і часто подорожує по закордонах, а також з тими, які походять з регіонів України і мають менше досвіду подорожів за кордоном. Ось. Ми знаємо їхні потреби і можемо їх вирішувати всі питання, які для них є найсуттєвішими. Ми постійно працюємо, вдосконалюємося, стараємося створювати максимально широку пропозицію освітню, щоб кожен міг для себе знайти те, що йому потрібно. На сьогоднішній день ми можемо запропонувати практично необмежену кількість навчальних закладів, понад пів, півтори тисячі факультетів спеціальностей. Кожен для себе може знайти те, що йому потрібно. Будучи тут, а вже в Польщі, після вступу, ми також інтенсивно працюємо зі всіма як студентами, які тут знаходяться, як і з батьками, які знаходяться в Україні, на те, щоб вони себе почували дійсно комфортно, впевнено і щоб процес навчальний проходив так, як потрібно.
Прекрасно. Якщо ви захотіли навчатися в Польщі, я рекомендую працювати за ОсвітаПоль.